Бойова машина «Кірбі» – наш транспорт на передовій. В зоні, де безупину гатить артилерія, падають авіабомби і полюють ворожі ударні дрони, в ній почуваєшся безпечно, хоча і не завжди комфортно. Відчуваєш себе як у маршрутці київській, майже. Такі самі ручки для тримання, зручні сидіння м'якенькі, щоб, щоправда, броня десь кілька сантиметрів над тобою. Отакий транспорт на передовій. Це турецька Кірбі. Такий от її салон чудовий. Військові кажуть, після того, як наші влаштували сушкопад, авіаударів трохи поменшало.
Трошки тенденція зменшилась на даний час, але час від часу все-таки противник застосовує даний вид озброєння.
Та не встигаємо ми дістатись позиції, як на обрії знову розриви кабів. Дивись, дивись, дивись! Щойно відпрацювали ворожі сушки, знову скинули авіаційні бомби. Ось можемо побачити на обрії розвіюється дим від прильотів. Ось так тут на фронті гаряче щодня. Тим паче зараз, коли сонячна погода, якраз час для прольоту ворожої авіації. Це значить, що от-от почнеться черговий штурм, кажуть армійці. Тут на околицях Новомихайлівки за день сили оборони відбивають їх зо три десятки.
Техніка, бехи в них регулярно виїжджають по дві, по три бехи на наші позиції, штурмують. Ну, штурми в них на даний момент дуже, дуже добре, що не вдалі, тому що в них дуже багато піхоти остається в полі.
Чим ближче до передової, тим швидше треба переміщуватись. Квадрокоптер, який завис в небі, чітко фіксує, як прилітає ворожа артилерія і в що вона перетворила Новомихайлівку.
Ще 4 одиниці знаходяться тут, дві, ось одна, і ще 4 БМП-2, якби. Це був другий їхній штурм.
Руслан показує кладовище техніки окупантів. На металобрухт її перетворили десантники 79-ки. Вони вже третій рік поспіль у зоні бойових дій без ротацій. І більшість часу саме на гарячому цьому напрямку.
З усіма силами тримаємося. Трохи додали нам підрозділів, підсилили. Хочуть захопити дорогу від Побєди на Водяне, на Вугледар.
І всі ці населені пункти під постійним вогнем окупантів. Основна ціль ворога – вийти на місто Курахово. Важливий для ЗСУ населений пункт. Саме Курахово теж під ударами. Фронт змістився і навіть сюди долітають авіабомби росіян. От наслідки останньої атаки, яка потрощила цілу вулицю. Тут постраждало 16 людей, двоє у важкому стані. КАБ влучив у дах однієї п'ятиповерхівки, але вибух був настільки потужний, що шибки повилітали у 15 будинках. Люди намагаються врятувати майно, разом з комунальниками прибирають вулиці і продовжують жити тут, попри те, що лінія фронту за якихось 10 кілометрів звідси. Юлія Кирієнко, Іван Головач, Олег Мостовий, ТСН 1+,1, Марафон, Єдині новини.